У мене слідуюча пропозиція, щоб сьогодні наше зібрання не, про, не було просто, знову ж таки, таким якби історичним моментом, який забувається в пам'яті, а оформити протокольне рішення сьогоднішнього нашого зібрання. Я в своєму виступі вніс пропозицію підтримати Рудика Валерія Степановича на посаду начальника управління внутрішніх справ Житомирської області.
Підтримуємо.
Далі. Я хочу озвучити своє, нагадати другу пропозицію, тому що воно пов'язане одне з іншим. Другим рішенням протокольним має бути такий пункт, що громадська рада чи рада громадських організацій при ОДА е, надає кандидатуру тої людини, яка буде представляти громадську раду і громадськість безпосередньо Житомирщини в управлінні внутрішніх справ на посаді консультанта, помічника, це вже питання другорядне, але ця людина має бути в штатному розкладі даної організації.